Доброго дня, діти! На вулиці вже стало прохолодніше. Тому, щоб менше хворіти, пропоную вам переглянути вправи для розвитку мовленевого та співацького дихання. Перша вправа – це здування серветки з долоньки, або можна розмістити її на стаканчиках, на кубиках або на будь-якій іншій поверхні, набирати повітря в легені і здувати. На черзі друга вправа, для якої вам знадобиться помпони, коктейльні трубочки та гарний настрій. Заохочте до цієї гри свою подружку, друга або батьків. Також вам потрібна гладка поверхність, це може бути стіл, і потрібно зробити ворітця. Ваша задача задувати в ворітця якомога більше помпонів. Для третьої вправи вам знадобляться різнокольорові повітряні кульки. Ваша задача надути повітряну кульку. Так, це непроста вправа, і одразу може не всіх вийти надути повітряну кульку. Головне взяти з собою веселу компанію, подружків, друзів, братика та сестричку, і у вас обов'язково все вийде. На черзі найскладніша вправа. Вона може не вийти навіть у дорослих. Тому беріть стаканчики, повітряні кульки і намагайтеся скласти їх всі докупи.